Дивіться, що нам сьогодні спрезентували. Ось такий цікавий екзотичний фрукт. Цей фрукт – це є плід монстери делікатесної, той самої монстери, яка, яку ми можемо бачити у вазонках там у різних закладах. Наприклад, я пам'ятаю, що в школі у нас на першому поверсі було, ну не знаю, штук десять цих гігантських монстер. От, і оце, власне, її плід. Він називається БАНАНАС, але ця назва є, ну, таким, таким прізвиськом. Справжня назва цього фрукту, я його ось тут напишу, <laughs> у відео подивитись. Так, на запах і на смак. Він нагадує і банан, і ананас одночасно. Ну, не дивно, бо назва ви самі чули. Дуже ароматна, а за формою він нагадує кукурудзяний початок. Бачите, такі має зернятка, які легко дуже відстають. Щоб з'їсти, одразу потрібно обирати плід, у якого вже почали відвалюватись шестикутні листочки. М'якоть білого кольору має м'яку кремоподібну консистенцію, легко відділяється від серцевини. Усередині ви побачите, коли відшаруєте ці часточки, ви побачите е, чорні квіткові залишки, схожі на шматочки цигаркового паперу. Вони не шкідливі. От. А якщо ви почали їсти цей плід і він був недостиглим, вам почне поколювати і пощипувати в роті. Це кристали е, оксалату кальцію. Краще тоді не їсти і ще трошки почекати на дозрівання. На початку ці лущитки дуже легко знімалися, а тепер вже стало складно, тому ми взяли виделку. І за допомогою виделки значно простіше його почистити. Ну, тепер вже по завершенню накладаю звук на це відео і хочу сказати, що е, власне брати виделку і відшаровувати лусочки ці було нашою помилкою. Тому що е, коли ви бачите, що вони важко знімаються, це означає, що плід ще не дозрівший. І бананас тоді краще відкласти на п'ять-сім днів для дозрівання. Все ж таки дочекатися, поки вони будуть легко зніматися.
Подивіться, який він цікавий у розрізі. На дотик як банан, а на запах, я не знаю, мені здається, навіть більше запах ананасу. Ну що, пробуємо? М. Ого, дійсно пощіпує язик. <laughs> Такі дивні відчуття є і в горлі пощіпує. <laughs> Ну, смак, однозначно присутній смак ананасу. Банан щось мені не відчутно. Хіба тако на, на вигляд і такий він клейкий. От. А смак, ну такий чисто ананасовий. Ну, спробую ще. Чисто ананасовий смак. <laughs> Дуже дивний, приємний і таке пощіпування в роті. <laughs> Дивні відчуття. Так що буде нагода у вас, буде можливість така, попробуйте цей фрукт. Досить цікаво, особливо те, що це, бачите, плід монстера. Ніколи не могла собі подумати, що буду щось таке цікаве пробувати. От. В розрізі гарний.